Напевно, ви скажете, що я вже вам таке показувала. Можливо, й так. Але це вже зовсім інше, друзі. Хоча б адресат той самий, але замовлення трошечки інше. І ось усі ті снопики і віночки, які я робила на протязі останніх декількох днів, зібралися до купки всі разом і вже будуть їхати до своєї замовниці. Ви часом запитуєте, а коли, як розраховувати, коли буде готове моє замовлення, тільки зробивши його, друзі, я не можу вам дати чітку відповідь, тому що кожна робота індивідуальна, вона потребує певного часу на виготовлення. І якщо я вже прийняла замовлення, отут у мене одна замовниця, наприклад, бачите, скільки часу мені пішло на те, щоб виконати усі ці роботи. І щоб розуміли ви собі, що точно таку роботу повторити я не зможу ні в якому випадку, тому що це є творчість, і ти от сьогодні ти бачиш це так, а завтра ти бачиш це вже по-іншому. І все одно сніп від снопа чи віночок від віночка чимось відрізняється. Тож, щоб ви мали це на увазі, якщо ви побачили щось на моїй сторінці і хочете точно таке, точно такого я не зроблю. І ще дуже важлива місія мені предстоїть, оце все гарно упакувати і щоб воно заїхало благополучно, бо дорога далека.